Що мені так краще? Вітаю, мене звати Володимир Трощинський, я адвокат адвокатського бюро Івана Хомича. Наше адвокатське бюро вже протягом тривалого часу надає правову допомогу в сфері пенсійного забезпечення громадян, у тому числі й тих, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. У цьому відео я хотів би знову повернутися до питання виплати збільшення до пенсії за понаднормовий стаж постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи. Чи дійсно пенсіонери-чорнобильці мають право і змогу отримувати таку виплату? Тому давайте перейдемо. Відповідно до закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи за номером 796, право на пенсію в повному розмірі мають громадяни, віднесені до першої, другої, третьої або четвертої категорії за умови роботи не менше як для чоловіків 20 років, а для жінок 15 років. І за кожен рік роботи понад встановлений цим пунктом пенсія цим категоріям громадян збільшується на 1% їхнього заробітку. Це збільшення не може перевищувати 70%, а громадяни, які відпрацювали за списком 1, чоловіки 10 років, а жінки 7 років з половиною, не може перевищувати 85% їхнього заробітку у разі призначення пенсії відповідно до частини 2 статті 27 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування за номером 1058. Отже, вказана норма передбачає збільшення за понаднормовий стаж для громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. До цих громадян, відповідно, відносяться учасники ліквідації аварії на ЧАЕС та потерпілі від Чорнобильської катастрофи. Тобто, фактично, у нас є діюча норма, яка дозволяє ці категорії осіб, яким призначена пенсія за віком, по інвалідності, за вислугу років, і вона обчислена відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, отримувати доплату за понаднормовий стаж у розмірі 1% за кожен рік роботи понад 20 років для чоловіків і понад 15 років для жінок, що передбачено частиною 2 статті 56 Чорнобильського закону. Давайте для прикладу Візьмемо чоловіка, який є постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи, має 40 років страхового стажу, то збільшення відповідно до Чорнобильського закону за понаднормовий стаж буде складати 20% від середнього його заробітку, який враховувався при обчисленні пенсії. В принципі, здавалося, все зрозуміло, чітко, є норма закону, відповідно, пенсійні органи мають виконувати цю норму, нараховувати та виплачувати таке збільшення за понаднормовий стаж. Але я можу сказати, що на практиці не все так гладко, райдужно та однозначно. Адже відповідно до чинного законодавства на сьогоднішній день понаднормовий стаж також визначається і законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Відповідно до статті 28 цього закону передбачено, що за кожен повний рік страхового стажу понад 35 років для чоловіків і 30 років для жінок пенсія збільшується не більше як на 1% мінімального розміру пенсії за віком. І саме керуючись цією нормою, саме закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, пенсійний орган і встановлює доплату за понаднормовий стаж, яка є значно меншою від того збільшення, яке передбачено частиною 2 статті 56 Чорнобильського закону. Тобто, якщо узагальнити, можна сказати, що є два діючих закони. Відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування передбачена доплата за понаднормовий стаж, і законом України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, також передбачена ця доплата. І Чорнобильський закон передбачає більш вигідні умови на отримання цієї доплати. Але чи дійсно так на практиці, чи дійсно можна реалізувати своє право на отримання цієї доплати особам, які постраждали від Чорнобильської катастрофи? Тут є певна особливість, яка на перший погляд, можливо, є не скільки помітною, але вона впливає на те, чи дійсно пенсійний орган має і чи виплачує цю доплату за Чорнобильським законом. Тут треба також врахувати, що законом України про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо збільшення пенсій, який був прийнятий 3 жовтня 2017 року, було внесено суттєві зміни до Чорнобильського закону, що стосується цієї доплати за понаднормовий стаж. З урахуванням цих змін Право на доплату за понаднормовий стаж, яка встановлюється у розмірі 1% від заробітку, мають право ті особи, яким пенсія призначена на умовах частини 2 статті 27 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Що це за стаття? Що це за положення частини 2 статті 27? Вони якраз визначають, що за бажанням особи частина розміру пенсії за віком за період страхового стажу, набутого до набрання чинності Законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, який набрав чинності 1 січня 2004 року, може бути визначена відповідно до раніше діючого законодавства, а частина вже виходячи з положень цього закону. Отже, при нарахуванні доплати за понаднормовий стаж за Чорнобильським законом застосовується так звана двоскладова формула. Що це означає? Частина пенсії обчислюється відповідно до законодавства, яке діяло до 1 січня 2004 року, а частина після, виходячи з того законодавства, яке діє на сьогоднішній день, і воно підсумовується. При цьому, якщо застосовувати цю двоскладову формулу, то при обчисленні пенсії пенсія стає меншою, аніж за односкладовою формулою, тобто за звичайним порядком нарахування пенсії. У нас у практиці адвокатського бюро були подібні справи, де ми через суд зобов'язували пенсійний фонд перерахувати людині, пенсіонеру, чорнобильцю доплату за понаднормовий стаж відповідно до частини 2 статті 56 Чорнобильського закону. Проте на практиці я можу сказати, надзвичайно не наскільки важко отримати таке рішення суду, адже практика позитивна, а надзвичайно складно на сьогоднішній день його виконати, тому що пенсійний фонд при виконанні цього рішення застосовує саме ось цю двоскладову формулу, внаслідок чого відбувається неправильне нарахування цієї доплати, що призводить до зменшення пенсії. Тому тут я можу сказати, що не так важко отримати рішення суду, як на сьогодні його виконати. У нас, в принципі, є такі справи, і такими справами ми займаємося, але є певні складнощі у їх виконанні, тобто це не наскільки простий процес. Тут треба ще також підмітити стосовно того, що застосування цієї двоскладової формули, воно застосовується до тих осіб, які вийшли на пенсію саме після жовтня 2017 року, тому що саме тоді відбулися зміни з урахуванням того, що якщо нараховується доплата за понаднормовий стаж, то застосовується ось ця двоскладова формула. Ті ж пенсіонери, які вийшли раніше жовтня 2017 року, то все ж таки ми можемо казати, що прийнятий закон, який фактично погіршує їхнє становище до цих змін, він не має бути до них застосований. І тому пенсіонери, чорнобильці, які вийшли на пенсію до жовтня 2017 року, знаходяться в більш кращому становищі, і в них більш перспектив, є більше перспективи в судовому порядку все ж таки отримати позитивний результат щодо нарахування цього понаднормового стажу відповідно до частини 2 статті 56. Але знову ж таки практика хоч і сформована, але саме на сьогоднішній день проблеми виникають у виконанні таких судових рішень. Ось таким чином. Тому, в принципі, в загальному випадку, в загальних рисах я вам розповів, що собою являє саме доплата за понаднормовий стаж, що є два закони. Відповідно, пенсійний фонд застосовує загальний закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, що стосується спеціалізованого закону, закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, то тут на підставі рішення суду можна зобов'язати пенсійний фонд нарахувати цю доплату, але складнощі виникають саме під час виконання цього рішення суду. Ось таким чином. Якщо у вас виникнуть додаткові питання по цій темі і не тільки, ви можете писати під цим ефіром. Також хочу анонсувати, що у цей четвер о 18 годині у нас буде рубрика «Відповіді на запитання». Ми будемо відповідати, наш адвокат буде відповідати на запитання наших дописувачів по спадковим справам, справам в сфері трудового права і в сфері сімейного права. Тому, якщо у вас будуть питання, які вас цікавлять, пишіть, будь ласка, можете писати, зокрема, і під цим відео. З вами був Володимир Трощинський. Зараз, хвилиночку. Так, зараз хвилиночку побачимо, чи є питання у нас.
Так, у нас запитує Дмитро. Добрий ранок. Якщо є стаж до 2004 року, а після 2004 немає, чи буде ця доплата? Дивіться, пане Дмитре, що тут ключовим є? Це є необхідний страховий стаж. І коли вам була призначена пенсія. Якщо пенсія була призначена відповідно до жовтня 2017 року, то ви маєте право претендувати на цю доплату за понаднормовий стаж, якщо у вас стаж більше 20 років, тобто за кожен рік вам встановлюється 1% від вашого заробітку. І тому ви маєте право претендувати, і через суд у вас є всі шанси для того, щоб отримати позитивний результат і виконати таке рішення суду. Ось таким чином. Прошу. Так, по питанням, здається, все. Тому, якщо додатково у вас щось виникне, будь ласка, звертайтеся або телефонуйте. Дякую за увагу. З вами був Володимир Трощинський. Бережіть себе і до нових зустрічей.